Так, добрий ранок, друзі. Радий вас вітати на риболовлі. Сьогодні у нас сімнадцяте березня. Знову виїхав на річку Псел. Така сьогодні дождлива погода, вже зранку, з п'ятої ранку вже йде дощ у нас. Сьогодні так вийшло, що не я місце вибирав, а місце вибрало мене. Тому буде цікаво. <clears throat> Так не часто, так не часто трапляється, що <clears throat> місце мене вибирає. Зазвичай я вибираю, але це таке діло. Так що, друзі, відмаркувався я на п'ятдесятидвохметровій дистанції. Оба вудилища. Сьогодні буду двома вудилищами ловити. Минулої риболовлі на річці, на річці Псел спіймав, вдалося спіймати чотири плотвички такі триста десять — триста п'ять грамів. Ну, сьогодні за мету давайте поставимо зловити грам на чотириста, хоч би. Дай Бог би. Так, що ще хотілося сказати? Так, зараз вам продемонструю, що буду використовувати. Зараз на годиннику на пів на сьому, тому треба починати риболовлю. Місце не дуже зручне. Тут і дерева ззаді мене. Впереді ось така вимостка стара, поломана. Вона прикручена, її, ну, не підняти нічого. Ну, нічого страшного. Дивіться ще, що сьогодні хочу спробувати спіймати крупнячка, тому подавив кукурудзу. Буду так потрошки додавати в годівницю і одну удочку буду тримати саме на кукурузі. Е, значить, кукуруза в мене це опариш. Минулого разу просто виручила нас оця насадочка, ще залишилася у мене. Теж її спробуємо. Минулого разу, що так вийшло, що риба брала, але дуже погано лежачу насадку, а підняту дуже гарно ковтала. Так, дивіться, ще сьогодні буду використовувати ось такі гамакацію в двадцять один. Вони такі длинненькі, у них цев'йо, щоб одягнути дві кукурузи, можливо, опариша додати, ну, скомбінувати повідці по п'ятдесят сантиметрів нуль чотирнадцять, тому що тут, бачите, дерева, фідера по три шістдесят, буде, буде дуже незручно закидати. Минулого разу питали, які, чим я користуюся. Дивіться, друзі, цей комплект, третю рибалку, я щойно його, як би можна сказати, придбав перед Новим роком, цю палку. Це флагман Сквадрон і катушечку Боябій шість тисяч я взяв, тому що я люблю з дальніх дистанцій буває ловити. А це, е, як би сказати, моє якби старе вудилище, е, Кайда Нео, е, дуже якісна палка. Е, тільки що вийшло, я їх перегружав, вони десь там до ста двадцяти грамів, але я завжди кидав сто двадцять грамів годівницю, перегружав їх і оба вудлища лопнули ось тут, тріснули. Тому що якщо ви будете їх використовувати, ці вудилища не бажано перегружати. Катушечка тут взагалі бомбовська, Боябій п'ятитисячна. Ну, вона взагалі суперова, така тягава, мощна катушечка. Так що, друзі, все, не будемо витрачати час, не буду я нічого кормити. Якщо одною вудочкою зараз поперекидаю, трошки потемпую, можливо, і все. А кукурузку поставлю і буду кожні п'ять-сім хвилин перекидувати. Олександр, що ти там вже тянеш?
Да.
Вон уже Олександр тяне. Я поки маркувався, відбивався. У, гарна таранюха. Бачите, чудово. Все, друзі, починаємо. Ну і ще ось я таку вимостку собі зробив із сіна. Нарвав сіна, щоб і під ящичок, і під ножки, щоб не було слизько. Тому що техніка безпеки має бути завжди і везде. На цю закинув опариша з попкорном, а на цю чисту кукурузу. Глянемо, що воно спрацює вперше. Глянь, кукуруза, гля, відразу. І хвилини не постояла. Ну, сход, ну.
<clears throat> Бачите, гілки тут у мене дуже незручне місце. <clears throat> Якщо б, якщо б були палочки по три метри, було б дуже гарно. А тут уже йде рибка. Ну, ось така вона весняна плотвичка. О. Ну, це така вже дійсно трохи схожа на плотвичку. Хотілося б трошки більше, але треба радуватися тому, що є. І чекати. Щось не можу зрозуміти, на кукурузу ось багато клювань, але підсікти рибу не вдається. О! Щойно вам пожалувався і взяв її. І ви знаєте, так трохи цікавіше. Ну да. Ось вам і кукуруза. О! А це без перебільшення батон. Справжній батон. триста плюсом. Гляньте, дві кукурузки, вона куштує її. Це перше таке чітке клювання. А то було дуже багато клювань, але не вдавалося засікти. Ну, ну це наш розмір. А!
Ну, три соточки, я думаю, буде. Не більше, не менше. Єсть. Єсть і гарний розмір. Здається, а ні. Ну як? Симпатично. Вона хоч і не довга, але пузатенька. А це кукурузка, друзі. Це саме те, що потрібно. Що зійшла? А ні. Аж цікаво, хто там. Що Карапчук виділується.
Да? Ну, хороша.
Ну ось так.
Удачи.
Ось такий. Дві кукурузи. Відразу вона жовтий колір розбиває. Глянь. Сань, кукурузки дать?
Не, у меня есть.
Ну, на кукур... на кукурузку йде.
А без ничего, просто кукуруза и все.
Ну тут чисто, да, чисто вообще.
У меня опарыш с кукурузом стоит, пока нормально.
Ну я вот закинул тоже опарыш с кукурузой.
Одна сошла такая якась хорошая, так упиралась. И отцепилась, и не увидел.
Так, дивіться. Переходжу, мабуть, на дві удилища на чисту кукурузу. А чого то гратися? Зараз спіймав десять кабанів та і все. І закрив норму. Я думаю, я думаю, ви чуєте спів фрикціона. Чиста кукуруза без всяких підсадок. Говорю, вона як короп. Ого, йо-моє. Ну ви самі бачите, оце іменно дійсно батони. А не як є люди держать на ладошку плотвичку і кажуть, о, батон. Батон це від трьохсот грамів. Я так вважаю. Для деяких водоймів і ладошка батон, безумовно, але для річок Псел та Дніпро ладошку соромно і брати. Так, без десяти восемь уже в нас. Ну, рибка пішла, хоч чайку випити. Е, бачите, на дві вудки поставив кукурудзу і відразу. І відразу трохи заспокоїлася риба.
Наверное, кило двести, ну, наверняка.
Цікава рибка. Ух, і важка. Да. Да, це він, друзі. Це весняні батони. Дійсно. Кукурузка робить справу.
Потихеньку, хай нема дуже багато клювань, але зато якої якості ті, що є. Саме на сьогоднішній риболовлі, я так вважаю, що є змога поганятися за якістю риби. Якщо вона під, підійшла і клює на кукурузу, то можна просто чекати. п'ятнадцять таких рибин і, і все. Ти норму зробив, і удовольствие отримав. Чисті дві кукурузи. Так, дивіться, що ще хотів сказати по прикормці. У мене зараз прикормка майже практично не, не вирішує нічого. Зараз краще заморочитися, помаркуватися і вибрати гарну точку ловлі. Дивлюся по берегу, і як і молоді люди, так і в годах. Мало хто навіть в кліпсу ловить. Чому, я не розумію. В кліпсу це ж завжди гарніший результат. І набагато. Тут була у мене зараз від флагман прикормку. Зараз додамо цього пулемета і розстріляємо її взагалі. Тому що дощ був, і що трохи туди попало, і вона переувлажнилася. Зараз її підсушимо трохи. Да, я витратив півгодинки, десь хвилин двадцять, щоб знайти місце. Тут, тут ракушки нема, я вибрав такий невеличкий підйом. Тут ракушки чомусь нема на цих місцях. Вибрав просто тверде дно. Здається, пісочок, мабуть. Ну, можливо, і з фрагментами ракушки. Чудово в мене клює взагалі ось. Зараз ще пулемета зарядю. Прекрасно. Тому треба місце ловлі вибирати. Це я, я на, ну, на своєму опиті, якби. А там робіть, як самі знаєте. Але практика показує, що кліпса, тверде дно, вісімдесят відсотків, що ти будеш з рибою. І минулого разу ми сиділи трохи далі по берегу, і чоловік підходив, говорить, взагалі ні одного, ні одного клювання. Він приїхав там десь приблизно о дванадцятій, можливо, а в нас потихеньку клювало. Тому що теж навмання закинуть не завжди працює.
Друзі, я обов'язково, якщо кукурузку використовуєте, якщо ножниці є такі фідерні, то поріжте або просто подавіть її. Допомагає, перевірено. У мене ножниць немає, я роблю це рукою. Так, що, перейшов на один фідерок, тому що це вже не риболовля виходить, а праця. Ні чаю не випить, нічого. Е, багато є і холостих клювань. Не скажу я, що сто відсотків реалізація, тому що багато, я бачу, ну, дрібної риби ловлять люди. На той стороні. Mm. Ну, таке, щоб там підхват не потрібен. Але чувствується, що рибка така. Ой. Ніяка. <laughs> Рибка відпускна. А так супротив давала трохи. Це така перша дрібненька. Ну, бачите, кукурузка працює.
Ось нарешті. Щось, ух. Щось таке, друзі. От і мої. Ось і мій трофейчик. Це, це вже можна буде і сважити. Так, ну що, друзі, підійшла сьогоднішня риболовля наша к завершенню. Зараз на годиннику перша година.
А он где-то дальше.
Е, як ви бачили, сьогодні дуже вдало я підібрав насадку, взяв кукурузу з собою баночку, брав я і минулого разу, але тоді яких-то предпосилок не було. Сьогодні якби вранці відразу хотілося спіймати щось трохи більше, і кукурузка нам в цьому допомогла. Чудово, і зараз ще прокльовує рибка, але норму ми вже взяли, тому поїдемо додому. Ось зараз вам покажу самі більші екземпляри. Ось вони, самі крупні.
Там не холодно, не холодно.
Оце, мабуть, сама крупна. Зараз її сважимо. А ну, Сань, а ну потримай, зараз я сважу.
А.
Чи виконали ми сьогодні мету? Метою було впіймати хоч за чотириста грамів. чотириста вісімдесят. А ну давайте іще одну. Раді цікавості. Так і не скажеш, да, що чотириста? Так взагалі не скажеш, що чотириста, а вони по чотириста грамів.
Толстая.
Так що, друзі, ось вам така риболовля. Якщо понравилось відео, підписуйтесь, прожміть лайкосик і до наступних зустрічей. Всім пока. Все, чекай.